Це корисне харчування – основа здоров'я дитини. Цей посібник розрахований на учнів перших-четвертих класів, батьків та вчителів. Чому ми на цьому зробили акцент? Справа в тому, що формування здорових смаків, усвідомленого ставлення до здорового харчування формується в початковій школі. З чого складаються ті чи інші продукти, що означають позначки на наших товарах продуктових, які ми придбаємо в магазинах. Дуже важливим в цьому посібнику є і ще й те, що остання частинка цього посібника – це дуже цікаві ігри, які можна запропонувати в класі при викладанні будь-яких предметів. Цікавим є другий альбом «Естетичне приготування їжі. Складова культури здорового харчування». Він виглядає у формі альбому такого, спрямований на те, щоб в предметі технології, там, де є модуль цілий, приготування їжі, правильна сервіровка столу, використання тих чи інших предметів чи під час прийняття їжі. І він теж має дуже багато складових, які ґрунтуються на традиційних українських звичаях, на традиційних українських рецептах. І це дуже важливо, тому що таким чином виховується і не тільки знання, а й повага до попередніх поколінь.